Цікава пальчикова вправа для говорунчиків меблі. Приготували свої рученята? Щоб зручніше нам було, майструвати почнемо. Шафу, стіл, стілець, комод, дім закриєм на замок. Для матусі татуся, для бабусі й дідуся, для маленької дитинки, для Артема, для Марійки, для людей, щоб зручно спали. Ліжко ми змайстрували, різні шафи та столи, табурети та стільці. Весело ми майстрували, меблі всі запам'ятали. Молодці діти, у вас все вийшло.